Хочете почати працювати на фрілансі, але взагалі не знаєте, що там будете робити і як взагалі почати? Після цього відео у вас взагалі не буде сумнівів, і ви захочете зареєструватись на платформі Upwork або іншій фріланс-біржі і почати заробляти. Всім привіт! Мене звуть Надія і ви на каналі Креативна Фрілансерка. Сьогодні я зробила для вас щось неймовірне. Я сама була би дуже рада, якби хтось зробив таке відео на YouTube, коли я починала працювати на фрілансі. Це буде підбірка із більше ніж 50 професій на фрилансі, які ви можете почати робити прямо зараз і які не потребують спеціальної освіти та великого досвіду роботи. Частина професій, про які я сьогодні буду розказувати, будуть дуже прості і потребують лише базового володіння комп'ютером та інтернетом. Інша частина трохи складніша і потребує вивчення додаткових програм, але також дуже простих. В них дійсно можна розібратися, це не вища математика. Також я буду давати конкретні приклади і скріншоти із платформи Upwork. Це міжнародна фріланс-біржа, що означає, що вся робота проходить англійською мовою. Якщо ви володієте англійською мовою, то фріланс ідеально підходить для вас. Якщо ви не володієте ідеально англійською, то не переживайте, ви все одно можете працювати на фрілансі, оскільки сучасні сервіси допомагають перекладати, наприклад, Google Translate, DeepL, також ви можете використовувати штучний інтелект для написання листів. Все можливо і все залежить від вас. Також хочу нагадати, що у попередньому відео я робила повний гайд по роботі на платформі Upwork, як зареєструватися, як шукати клієнтів та як отримати ваше перше замовлення. Тож подивіться, якщо ви ще не бачили. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал та написати коментар, оскільки це дуже допоможе просуванню моїх відео. І перша професія, про яку я хочу вам розказати, називається VirtualAssistant, тобто віртуальний помічник. І суть в тому, що ви допомагаєте зазвичай якійсь людині, професіоналу. Це робота абсолютно дистанційна, ви спілкуєтесь онлайн і робите задачі, які потрібні цій людині. Наприклад, допомагати сетапити якісь мітинги, робити менеджмент проєктів. У цьому прикладі треба зробити 104 чеки у існуючому шаблоні Canva. Насправді варіантів дуже багато. Якщо ви володієте хорошими навичками комунікації, можете писати імейли англійською мовою і готові бути на зв'язку, то ця робота ідеально для вас підійде. Друга робота для тих, хто не має супернавичок і лише має комп'ютер та інтернет, І може користуватися їм. Це називається Web Research, Data Extraction, Data Collection, Data Scraping, Web Research, Online Research. Суть полягає в тому, що ви просто шукаєте інформацію в інтернеті за заданими параметрами і потім додаєте їх або в якусь таблицю, або в якийсь файл, або в якийсь документ. Ось, наприклад, тут потрібно зібрати базу даних додатків, які працюють із штучним інтелектом. Тут, наприклад, треба зібрати у Google Spreadsheet менеджерів компанії, імейл-адреси, job title. Наступна робота теж дуже проста. Це називається DataEntry або Data Input. Ви переносите інформацію із одного місця в інше місце. По суті, copy-paste. Ви можете також це включати, може, research і пошук якоїсь інформації, а іноді просто наповнення веб-сайту, як у цьому прикладі, або переробити PDF-файл у Word, тобто просто передрукувати. Тобто DataEntry – це часто з друкуванням файлів пов'язано. Наступне – це дизайнер у Canva. Якщо не знаєте, Canva – це такий мега простий редактор для зображень. Якщо ви не професійний дизайнер і не володієте ілюстратором чи фотошопом, то ви все одно розберетесь у Canva. Наприклад, тут потребується саме володіння Canva. В ньому є про-аккаунт професійний, в якому є певні додаткові функції, і ви можете працювати як дизайнер, навіть не будучи дизайнером. Інший варіант: ви можете також робити презентації. Вам можуть скинути певну інформацію, і ви їх оформите у гарну презентацію. Наступне – це створення імейл-розсилок. Так, це окремий напрямок маркетингу, але ви можете працювати вже із готовим контентом, вам можуть надавати зображення і тексти, і ви будете наповнювати це у розсилку. І є такий дуже відомий сервіс, називається MailChimp. Ось, власне, Creating and Formatting MailChimp Newsletter. Я з ним працювала, це досить легко, ви просто переносите зображення і тексти, робите десь гарний шрифт, десь більш курсивний, і потім ви відправляєте ці листи по датабазі. Наступна робота, яку я можу вам запропонувати спробувати, це створення веб-сайтів. Але не лякайтеся, вам не потрібно знати програмування, оскільки існують такі сервіси, які пропонують вже готові шаблони, і вам просто треба вставляти картинки, правильні лінки, тексти. Наприклад, такий сайт, як Wix, я мала досвід співпраці і зробила буквально за тиждень, навіть менше, Сайт для знайомих, які мають бізнес. Ще одна ніша, дуже популярна зараз, це створення каверів для YouTube. Для цього ви можете використовувати також Canva, також ви можете використовувати штучний інтелект. Ось тут є вакансії, наприклад, ось тут написано, що це urgent вакансія, тобто ви маєте можливість дуже швидко її отримати. І це додаткова підказка. Шукайте за термінологією ASAP або Urgent, і ви будете знаходити такі вакансії, на які швидко треба відгукуватись, і клієнт швидко відповідає. І так, у цьому прикладі навіть клієнт сам пропонує використовувати Midjourney, штучний інтелект. І якщо вже мова пішла про AI, то є окрема робота, пов'язана зі створенням зображень, створених за допомогою штучного інтелекту. Ось, наприклад, Graphic Design Creation with AI або Create Images with Midjourney. В цьому дуже легко розібратися, і ви просто даєте певні промпти, тобто такі задачі для штучного інтелекту, і він генерує для вас зображення. Наступна робота – це монтаж відео для TikTok, Reels та Shorts. Насправді для цього не потрібно бути професійним монтажером, тому що додатки у нас вже є на телефоні, зазвичай навіть вже встановлені. Всі зараз хочуть робити короткий контент для TikTok, шортсів і так далі. Тож подивіться на такі вакансії, якщо вам подобається робити відео для TikTok. Video Editor to work with TikTok and Reel. Наступне це copywriter або blog writer. І ця робота трохи складніше. Тобто, якщо ви гарно пишете тексти, то це може вам підійти. Я, наприклад, першу свою роботу в ролі копірайтера отримала саме на Upwork. Як би це не було дивно, але до цього у мене не було такого досвіду. Мені дійсно подобалось писати тексти, але це був перший досвід написання текстів англійською мовою до того ж. Але я знайшла роботу на Upwork. Ось, наприклад, Copywriting for Landing Pages або опис продуктів Product Pages. Ще один варіант не з Upwork, але для тих, хто дійсно любить писати тексти і хоче писати статті, можливо, вашою рідною мовою, то ви можете створити свій власний блог і власний сайт. Це може бути на тому ж Wix або на WordPress. І як ви будете заробляти? За допомогою афіліативного маркетингу та партнерських посилань. Що це означає? Наприклад, ви пишете статтю про подорожі, і ви додаєте посилання на сервіс із придбання квитків, який дає вам відсоток від кожної людини, яка перейшла за вашим посиланням. Або так само ви можете робити огляд товарів і додавати на кожний товар посилання за яким переходить знову ж таки людина, яка це прочитала, і якщо людина це купує, то ви отримуєте відсоток від продажу. Єдиний мінус такого, що ви вже маєте мати певну аудиторію, і це займає час, щоб її напрацювати, але на перспективу це хороша ідея для пасивного заробітку. Наступна робота називається Rewriter. Це для тих, хто, можливо, не дуже вміє писати оригінальні тексти. Ви можете брати вже готові тексти та переписувати їх, редагувати таким чином, щоб вони ставали оригінальними. Звісно, в епоху штучного інтелекту і ChatGPT вже не так багато цих робіт. І я навіть бачила, що на деяких блогах просять не використовувати ChatGPT, тож можна знайти і по рерайтингу ще роботи. І оскільки ми вже почали говорити про ChatGPT, то існує робота, пов'язана саме із цим, а саме написання текстів і блогів за допомогою ChatGPT. Тобто деякі відмовляються від нього, а деякі навпаки його використовують і дуже активно. І ви можете з цього заробити. Як у цьому прикладі Generate Blog Post using GPT-4. Це платна версія ChatGPT, яка робить більш якіснішу роботу. Наступна робота – це переклад і локалізація на різні мови. Якщо ви знаєте більше ніж одну мову, то ви можете це робити. Єдине, що буде конкуренція із професійними перекладачами. Але я маю супер підказку для українців. Додавайте у пошук слово Ukrainian, і вам будуть видаватися роботи, пов'язані саме із українською мовою. І це, мені здається, наша суперсила, яку ми можемо використовувати. Ось приклад, там, де треба наговорити 1000 слів в діалозі. Ще одна вакансія пов'язана із текстами – це Review Writer, тобто це написання відгуків. Ось приклад вакансії, де треба робити відгуки на книги, але це можуть бути також відгуки у Google мапах або відгуки на інші сервіси. Просто шукайте за словом Review Writer або Review. Наступна робота, яка не потребує професійних навичок, називається Transcriber. Вам можуть надіслати або аудіо, або відео, яке треба перевести у текстовий формат. Тобто ви просто слухаєте і передруковуєте, що там кажуть. Або, як у цьому прикладі, вам нададуться записи handwritten, тобто написані вручну, і вам треба буде їх передрукувати. І ще одна проста робота – це створення субтитрів. Зараз насправді існує багато сервісів, які використовують AI для цього, але у цій вакансії, наприклад, тут так і пишеться, що ви можете взяти програму, яка використовує штучний інтелект, зробити субтитри, трохи їх підредагувати, тому що часто ці програми не ідеально роблять субтитри. Наступна ідея для роботи – це CustomerService Specialist. Якщо в Україні, то дуже популярна вакансія – це менеджер по роботі Інстаграм-магазину, але за кордоном не так часто практикують інстаграм-магазини, як у нас, тому це більш серйозна така ніша, називається e-commerce, і ви можете допомагати спілкуватися із клієнтами, допомагати їм оформлювати замовлення і відповідати на питання. І ще одне, не знаю, яке за рахунком, це менеджер по співпраці із блогерами або InfluencerOutreach, бо інфлюенсерський ринок – це важлива частина маркетингу зараз. І ось ця комунікація між людьми займає дуже багато часу, тобто вам треба буде шукати інфлюенсерів, писати їм в DM, шукати їх емейли і домовлятися з ними за рекламу або співпрацю. Я робила це сама і знаю, що це не завжди просто, тому що ви ведете багато комунікацій, багато діалогів і чатів, з кимось дуже складно домовитись, хтось взагалі не відповідає на повідомлення, тому така робота дійсно цінується. А якщо ви самі мікроінфлюенсер чи любите створювати контент, то є ще така робота, як UGCcreator. Це означає, що ви можете співпрацювати із компаніями і робити відео для них. Це будуть відеоогляди на їх бренд, їх продукцію, їх сервіс. І ви не маєте для цього мати велику фан-базу, не обов'язково публікувати це на своєму профілі, ви будете публікувати ці відео у їхньому профілі. І насправді за одне відео ви можете отримувати від $50, але також UGC-креатори дуже популярні і в Україні, і ви можете просто знаходити бренди, з якими ви хочете співпрацювати, надсилати їм своє портфоліо та пропозицію і питати, чи вони відкриті до співпраці. І в продовження теми створення відео ви також можете створювати не тільки UGC, а в цілому відеоконтент для брендів. І я таким теж займалася і робила відео для TikTok одного стартапу. Дуже цінується, якщо ви креативна людина, якщо ви можете робити такий цікавий engaging content, і якщо ви слідкуєте за трендами, можете робити такі влучні акценти і робити віральний контент. Взагалі, це буде ідеальна робота для вас. Також це може бути відео для YouTube, <laughs> яке буде потім запускатися у рекламу. І, знову ж таки, вам не потрібно мати своїх фоловерів, всі відео будуть публікуватися на платформах саме компанії. Наступне – це помічник блогера. Я не знайшла конкретно на Upwork таких робіт, але я знаю, що це можливо. І як варіант, ви можете писати напряму блогерам, можливо, блогерам-початківцям, не з такою прям величезною фан-базою, і пропонувати їм свою допомогу. Адже блогерам починають писати багато рекламодавців, і їм потрібно витрачати час на комунікацію, на те, щоб домовитись із клієнтами-рекламодавцями про партнерство, про якісь інтеграції. І ще одна ідея більш для українського ринку – це ведення сторінок у Telegram.
І як знайти це, теж можете шукати телеграм-канали, які вам цікаві, і можете пропонувати прямо адмінам, чи хочете ви допомогу у написанні текстів. У мене є свій телеграм-канал, і мені люди писали і пропонували, і я вважаю, що це ок. Наступне — це YouTube Manager, YouTube Optimization, SEO для YouTube. Це означає, що вам не потрібно робити контент, а ви будете його завантажувати і додавати релевантні теги, писати опис і взагалі займатися тим, щоб відео краще знаходилися у системі. Для цього ви можете трохи прочитати детальніше, що таке SEO, можливо, пройти якийсь курс. І якщо вам це буде цікаво, то по SEO можна знайти дуже багато вакансій. Ще одна ідея – це створення YouTube Automated Videos. Це такий вид контенту, таких відео, де не видно обличчя і де, можливо, видно тільки ваші руки або тільки закадровий голос. І насправді це досить актуальна ніша на YouTube. І якщо вам хочеться знімати відео, але ви не хочете показувати своє обличчя, то можете це спробувати. І ще одне із нішою YouTube – це написання сценаріїв. Наприклад, якщо ви розбираєтесь у якійсь темі і вам це дуже подобається, то ви можете використати своє хобі або свій попередній досвід у написанні майбутніх сценаріїв. І для цього, я думаю, ви також можете взяти натхнення у ChatGPT. Ось приклад ніші відео по майндсету. Ідея, про яку розкажу зараз, не ідеально підходить, якщо ви взагалі початківець і не маєте розуміння у цій сфері. Це налаштування таргетованої реклами у Google та Meta, тобто Facebook. Для цього вам треба буде пройти певні курси, але робота насправді дуже перспективна і не дуже складна для освоєння. І Google – це налаштування реклами також і у YouTube, Facebook реклама – це також Instagram. Наступна робота – це менеджер із продажів. Для цього не обов'язково телефонувати комусь і робити холодні дзвінки, якщо ви не любите говорити по телефону. Можна, наприклад, просто писати імейли або, як в цьому прикладі, писати в DM у Інстаграмі. Мені здається, ми вже половину пройшли, у мене трохи <laughs> язик починає заплітатися. Але давайте продовжувати. Ідея. TikTok and Instagram videos reposting. Що це означає? Є така робота, що вам будуть або надаватися вже конкретні відео, і ви будете їх просто репостити на інші платформи, або буде задача шукати відео у інших креаторів і перепощувати їх на ваші задані платформи. І це прям супер проста робота. Просто скачуєте відео, якось, можливо, його обрізаєте за необхідності, і потім ви його перепощуєте. Наступна ідея для простого фрілансу знову із ніші дизайну – це легка обробка зображень та фоторетуш. Якщо ви володієте, можливо, фотошопом, але не на професійному рівні, як я, наприклад, <laughs> то ви можете робити певні прості маніпуляції. У цьому випадку, наприклад, треба просто змінити фон на зображенні. Також є вже програми і додатки, які за допомогою AI вирізають фон. Ви теж це можете використовувати у тій самій Canva. Є така можливість. Ще одна соцмережа, про яку часто хто забуває, це LinkedIn. І ви можете перше вести персональні сторінки у LinkedIn. Ось приклад. Або ви можете вести сторінки компаній у LinkedIn, але це вже із стратегією, із створенням контенту, тож, можливо, треба буде трохи детальніше розібратися у цій платформі, як вона працює, і знову ж таки, можливо, пройти курс по SMM, а саме по LinkedIn. І, звісно, у нас є Twitter або X. Це може бути TwitterMarketing. У цьому прикладі я знайшла, що ви будете постити продукти у Твіттері з генерованим текстом, а також вам треба буде фоловити людей, які підписалися, і відповідати на реплаї. І, звісно, це ведення сторінок у Інстаграмі та Фейсбуці. Знову ж таки, це може бути і створення вашого контенту, або, як у цьому прикладі, вам надаються темплейти у програмі Figma. Це така дизайнерська програма, в якій досить легко розібратись, і вам будуть надаватись ці темплейти, і ви будете постити в Інстаграмі. А ще є така соцмережа або платформа, яка називається Reddit. Вона трохи для гіків, і я знайшла вакансії саме у цій платформі. Це коментування постів у Reddit, спеціаліст із коментування постів та написання постів і, власне, постинг у спільнотах. Ведення сторінки у Pinterest. Так, ця платформа ще існує, і вона дуже активна, і вона така стабільна і незмінна. І ті, хто ведуть Pinterest, знають, що його треба оновлювати постійно, і треба, наприклад, вести свої дошки у Pinterest і робити піни якихось, я не знаю, або дизайнів, інтер'єрів, або фотографій, в залежності від того, яка тематика цього Pinterest-блогу, додавати хештеги до вже існуючих постів і, власне, розвивати SEO, про яке ми вже говорили. Наступне – це модератор форумів, пабліків, Facebook-сторінок, груп. У цьому прикладі це форум модератор. Вам треба буде слідкувати за своїм онлайн-ком'юніті, щоб ніхто не порушував правила, щоб Спілкування було здоровим і підтримувати здорову атмосферу у своїй спільноті. Ще одна робота пов'язана із постингом, називається Blog Publishing and Management. У цьому прикладі вам треба буде додавати картинки, додавати теги. Це пов'язано із вже існуючими блогами, і вам треба буде слідкувати за тим, щоб там не було помилок, щоб ви відповідали на коментарі, якщо вони з'являються. До речі, хочу сказати, що все, що я пишу англійською мовою, рекомендую вам використовувати для пошуку саме роботи на Upwork, використовувати як пошукові запити або теги. Ось, наприклад, Database Building, Updating Contacts or CRM. Це робота пов'язана із базами даних. Зазвичай у великих компаній є величезна база даних контактів, людей, з якими вони співпрацюють, і її треба оновлювати, за нею треба слідкувати. І у цьому прикладі треба працювати із системою CRM Monday.com, але є також інші CRM-програми. Якщо ви спеціаліст у Excel або Spreadsheet, то вітаю вас, ви маєте дуже корисну навичку. Excel Visualization Specialist is needed. Тут, наприклад, треба робити різні діаграми, таблиці, візуалізувати дані із Excel. Робота із PDF-файлами. У цьому прикладі вам треба конвертувати PDF-файл в Word і відредагувати його. Якщо ви вмієте працювати із PDF-ами, то також іноді треба їх розділити, іноді їх треба склеїти або інші маніпуляції із PDF-ами провести. Ми трохи говорили до цього, що ви можете працювати із Instagram-магазинами, але на міжнародному ринку є платформи, такі як Amazon, eBay, Shopify, Etsy. Це називається e-commerce, тобто електронна комерція, коли продають товари в інтернеті, і всі ці товари хтось має публікувати. Зазвичай це все ручна робота, і вам будуть надсилати товари, які ви будете публікувати на цих платформах, писати опис, назву і теги. Наступне це KeywordResearch, це також пошук інформації, а саме певних ключових слів, які потрібні певній компанії, за якими будуть знаходити їх та їх продукти. Ви бачите Website Manager to Research Keywords. Ви знаходите ці ключові слова та їх додаєте як метадані. Якщо ви суперорганізована людина, то вам може підійти робота, яка називається Project Manager. Якщо ви володієте такими програмами, як Notion, можете організовувати процеси, моніторити виконання задач, також делегувати задачі, і ви можете допомагати компаніям таким чином вести свої задачі і виконувати свої проекти. Креативна робота для талантів, у яких Є чудовий дар, а саме голос. Ви можете пропонувати озвучку. Це називається Voiceover, або також його скорочують як VA. І я знаю, що це не досить легко, тому що ми володіємо, навіть якщо англійською, то з певним акцентом, але ви можете робити voice-over українською мовою, або якщо ви англійською добре розмовляєте без акценту, то теж можете пропонувати свої послуги. Або, може, комусь потрібен англійський з українським акцентом, то теж варіант. Зараз, можливо, я когось здивую, але ви можете заробляти гроші із створення мемів. Так, якщо ви багато часу проводите в інтернеті і маєте чудове почуття гумору, розбираєтесь взагалі в тенденціях і трендах, і що взагалі відбувається у світі мемів, то ви можете це робити, бо багато компаній намагаються продвигати себе також за допомогою нестандартного маркетингу, жартів. А ще ви можете бути помічником зі створення подкастів. І у ваші обов'язки може входити завантажування подкастів на платформи Apple Podcast, Spotify, Google Podcasts. Також домовлятися із новими спікерами за дати зйомок і запису подкастів. А ще я знайшла ідеальну роботу для тих, хто любить дивитися відео на YouTube. Наприклад, у цій вакансії треба передивлятися години контенту відео та вирізати певні шматки та шукати певні відеофрагменти і робити з цього окремий відеоконтент. Як ви бачите, за таку роботу можна отримувати до $25 на годину за перегляд відео. І останнє на сьогодні – це тестер веб-сайтів та додатків. Звісно, є така професія, яка називається QA, але на неї треба вчитися. І якщо ви хочете щось простіше, то часто на Upwork, але я думаю, також і на Fiverr можна знайти такі прості задачі, де треба просто зареєструватись десь, щось перевірити, як працюють кнопки, можливо, записати відео екрану чи зробити скріншоти, і ви можете виконувати такі роботи. На цьому все на сьогодні. Дякую, що додивилися це відео до кінця і не забули поставити лайк та підписатися на мій канал. Сподіваюся, що це відео було корисне для вас і ви винесли професії, які хотіли би спробувати на фрилансі. І побачимося у наступних відео.